Оглядаємо ціни на ринку Привокзальному.
Скільки сир?
100. Слухай, Юра.
По 100. А молоко, сметана?
Сметана 200, молоко 50.
Молоко по 50 за літру, а сметана 200. Сир по 100. Отака курка 7 гривень яйця, а курка?
Курка 250 ціла.
Курка 250 ціла. А яйця?
По 7,
По 7.
Та дай гриба, люди мають гриби.
По скільки сушені гриби? А по скільки гриби ось ці?
По 100 гривень.
Ці по 100, а ось ці білі?
250.
По 250. По 250. По скільки такі грибочки?
По 300. Вже чищені, готові, не шліпати, не.
По 300. А по скільки кріп, петрушка?
10.
По 10. А по скільки цвітна і брокколі?
А брокколі 130, цвітна 60.
Цвітна 60, брокколі 130. Я дивлюсь.
Малинівка. Що ви хотіли? Які помідори? У мене і другі є помідори.
Угу. По скільки такі гриби?
120.
По 120.
60, 60, 110. 110. А малинівки скільки?
Я дивлюсь.
А по скільки салата?
Яку би ви хотіли, пані?
Ось така.
Така голова 20 гривень.
По 20.
Дайте 15. Дайте 15.
А ось така велика.
То ваше? Моя. Така 20.
Така 20.
По 20.
По скільки капуста?
Капуста 65, то рання, гарна, на салат, на голубці.
65. А кріп петрушка?
По 15.
По 15. Добре. А савойська? А савойська?
Завойська 60.
60. А морква і картопля?
40. А морква 20.
Морква 40.
А бульба 20. А морква 40.
Морква 40, а бульба 20.
Так.
Я дивлюсь. Дивлюсь на помідори і огірки.
Помідор м'ясистий, солодкий. Вам наїсти чи щось таке?
Угу. На салат.
Можете таке? Ну, не такі прямо аж моцні. А так всі по 80. Роблю колекцію. Вибирайте часник, файний часник.
А по скільки картопля?
25.
25. По скільки картопля? По 30. А квашена капуста? По 30. А по скільки кукурузка?
20 гривень.
По 20. А зелена цибулька?
15.
По 15. А по скільки корінь петрушки? По 10 гривень цей пучок, так? А морква?
30.
По 30.
А морква скільки?
А то ваш гарбуз? А гарбуз ваш? Ні? По 35, так?
Кілограм.
А по скільки кавун? По 25.
А по скільки картопля? По 20.
50.
Ой. Ні, я дивлюсь.
О, вже 24.
Всім, кому відео сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь на канал.